2 червня в виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Кожен із присутніх доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Була проведена робота із заміни стояків водопостачання та відведення каналізаційних стоків в одному з багатоквартирних будинків. Оперативно ліквідовано аварійну ситуацію, що виникла в понеділок в мікрорайоні Північний, і у стислі строки відновлено подачу води. Виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського зацікавило питання подачі води в селі Липецьке Подільської громади. Було надано доручення перевірити мережі на наявність самовільних врізок абонентів до системи водопостачання. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Продовжуються роботи з підготовки до наступного опалювального сезону. Обслуговуються котли та насоси в котельнях громади. Також було надано звіт щодо заміни великої ділянки тепломережі. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство працює в штатному режимі. Окрім роботи з вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська, одним з основних завдань залишається скошування трави по вулицях та у паркових зонах Подільська. Також було проведено очищення ливневих каналізацій та ремонти дитячих майданчиків. Продовжується благоустрій паркових зон Подільська. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що підприємство працює в штатному режимі та без збоїв. Керівники управляючої компанії «Курінь» та «Городок КВП» надали інформацію щодо проведених робіт по скошуванню трави та фасадних робіт у багатоквартирному житловому фонді Подільська. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу з відстеження руху міського громадського транспорту. Також було надано інформацію про результати проведених рейдів щодо виявлення випадків порушення правил торгівлі. За результатами даних перевірок порушникам було видано два приписи. Також присутніх було поінформовано щодо інвестиційної роботи і підготовлених документів для подальшої участі Подільської громади в міжнародних інвестиційних проєктах. Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський та головна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей повідомили про роботу своїх закладів. Була надана інформація щодо кількості пацієнтів, що звернулись до сімейних лікарів, про кількість людей, що перебувають на стаціонарному лікуванні, і про роботу ВЛК. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.